Одним указом президента ціни на ліки не встановляться, п'ятьох речей, які сім'ї середнього класу можуть зробити прямо зараз. Ліки, надії на зниження цін і реальні кроки до економії для середнього класу. В останні роки розмови про непомірні ціни на ліки стали звичним фоном для багатьох сімей. Ініціативи уряду, які обіцяють полегшення, викликають надію, але реальність часто виявляється складнішою, ніж хотілося би. Нещодавній указ президента, покликаний внести ясність і, можливо, знизити вартість ліків, що відпускаються за рецептом, став черговим поштовхом у цій боротьбі. Однак, як показує досвід, покладатися виключно на масштабні реформи – це не найнадійніший шлях до економії. Замість цього, розумніше зосередитися на практичних кроках, які можна зробити вже сьогодні, щоб відчутно знизити витрати на медикаменти. Я, як людина, активно цікавиться питаннями охорони здоров'я та фінансів, можу сказати, що ця тема особливо актуальна для середнього класу. Адже саме сім'ї з помірним доходом часто опиняються в ситуації, коли необхідність приймати ліки стає серйозним тягарем для бюджету. І хоча очікування зниження цін на ліки – це, безумовно, приємна перспектива, набагато ефективніше навчитися управляти своїми витратами вже зараз. Що реально, а що лише обіцянки. Указ президента – це, безумовно, важливий крок у правильному напрямку. Він спрямований на підвищення прозорості ціноутворення та стимулювання конкуренції серед виробників ліків. Однак, важливо розуміти, що він не є чарівною паличкою, яка миттєво знизить вартість медикаментів. Ефект від нього буде відчутний не відразу і, можливо, не в повній мірі. Як справедливо відзначають експерти, для досягнення значного зниження цін необхідно законодавче регулювання, яке встановить більш чіткі правила ціноутворення. Поки ж сім'ї середнього класу повинні бути готові до того, що зміни будуть відбуватися поступово. Замість того, щоб чекати, коли ціни почнуть знижуватися самі собою, розумніше зосередитися на тих інструментах, які вже доступні і які можна використовувати для економії. І тут, як показує мій особистий досвід, є кілька ефективних стратегій. Програми допомоги від виробників – прихований потенціал економії. Один з найпростіших і дієвих способів заощадити на ліках – скористатися програмами фінансової допомоги від виробників. Багато фармацевтичних компаній пропонують спеціальні програми, які компенсують частину витрат на їх препарати. Знайти інформацію про такі програми можна на вебсайтах виробників. Часто там є спеціальні розділи, присвячені допомозі пацієнтам.
Також можна звернутися до фармацевта в аптеці, він зможе підказати, які програми доступні для конкретного ліки. Я знаю кілька випадків, коли сім'ї змогли значно скоротити витрати на ліки, просто скориставшись цими програмами. У деяких випадках компенсація досягала 80% від вартості препарату. Порівняння цін, не полінуйтеся витратити кілька хвилин. Ще один важливий момент – це порівняння цін в різних аптеках. Ціни на один і той же препарат можуть суттєво відрізнятися залежно від аптеки. Для порівняння цін можна використовувати онлайн-сервіси, такі як Gudas. Вони дозволяють швидко і легко порівняти ціни в різних аптеках і знайти найбільш вигідну пропозицію. Я рекомендую завжди перевіряти ціни, перш ніж платити за ліки. Навіть невелика різниця в ціні може суттєво вплинути на ваш бюджет. Дженерики та біоаналоги – розумна альтернатива фірмовим препаратам. Перехід від фірмових препаратів до генеричних препаратів або біоподібних препаратів – це ще один спосіб заощадити на ліках. Ці альтернативні препарати відповідають тим же стандартам безпеки та якості, що й фірмові ліки, але коштують значно дешевше. Перш ніж приймати рішення про перехід на дженерик або біоаналог, обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Він зможе пояснити, чи підходить вам ця альтернатива і які можуть бути наслідки. Фармацевт – ваш союзник в економії. Не варто недооцінювати роль фармацевта в економії на ліках. Він може підказати, які програми фінансової допомоги доступні для конкретного ліки, які альтернативні препарати існують, і які аптеки пропонують найбільш вигідні ціни. Не соромтеся звертатися до фармацевта за порадою. Він може виявитися вашим цінним союзником у боротьбі за економію на ліках. Особистий досвід та рекомендації. Протягом багатьох років я активно вивчаю питання охорони здоров'я та фінансів, і можу сказати, що економія на ліках – це цілком реальне завдання. Головне – бути активним і не покладатися на те, що ціни знизяться самі собою. Ось кілька порад, які я можу дати на основі свого досвіду. Будьте поінформовані, вивчайте програми фінансової допомоги від виробників, порівнюйте ціни в різних аптеках і дізнавайтеся про дженериках і біоаналогах. Не бійтеся задавати питання, зверніться до свого лікаря та фармацевта за порадою. Будьте активними, не покладайтеся на те, що ціни знизяться самі собою. Використовуйте онлайн-сервіси, Gudas та інші подібні послуги можуть допомогти вам заощадити гроші. Розгляньте можливість участі в програмах для малозабезпечених, якщо ви відповідаєте вимогам, участь у таких програмах може значно зменшити ваші витрати на ліки. Укладення.
Боротьба за доступні ліки – це складна і багатогранна задача. Хоча ініціативи уряду і обіцянки зниження цін вселяють надію, розумніше зосередитися на практичних кроках, які можна зробити вже сьогодні, щоб відчутно знизити витрати на медикаменти. Будьте поінформовані, не бійтеся задавати питання і будьте активними у своїй боротьбі за доступні ліки. Пам'ятайте, що економія на ліках – це цілком реальне завдання, і ви можете взяти її в свої руки.